22 травня. Час новин на 9 каналі. Тільки достовірна і перевірена інформація щодо подій на Дніпропетровщині у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Спочатку стисло про головне. Поцілили з безпілотника по цивільному населенню на Дніпропетровщині. Внаслідок масованої атаки є постраждалі. Рік в полоні. Близько 1000 полонених з Азовсталі і досі не повернулися додому. Дмитро Яворницький провів екскурсію своїм будинком. У Дніпрі пройшла традиційна ніч в музеї. 453-я доба широкомасштабної війни Росії проти України. Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 52 авіаційних удари. Здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом відбулося 37 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій Бахмут та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно даних, опублікованих Генштабом, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник не припиняв спроб покращити тактичне положення. Веде безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали 12 населених пунктів, зокрема Кам'янка, Колодязне, Красне, Перше та Новомлинськ. На Лиманському напрямку ворог веде наступальні дії поблизу Івано-Дар'ївки. Успіхів немає. Зафіксовано авіаудари в районі Невського. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка, Торське та Верхньокам'янське. Ворог продовжує наступати на Бахмутському напрямку, точаться бої за місто Бахмут. Протягом минулої доби противник безуспішно намагався відновити втрачені позиції південніше населеного пункту Іванівське. До того ж вів безуспішні наступальні дії у напрямку Григорівки, завдав авіаударів в районах Бахмута та Іванівського. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхова-Василівка, Маркове, Ступочки, Біла Гора, Торецьк та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку протягом доби ворог завдав авіаційного удару в районі Авдіївки. Під ворожі обстріли потрапили також Новокалинове, Бердичі, Степове та Сєверне. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони продовжують відбивати атаки противника в районі Мар'їнки. Поблизу Новомихайлівки ворог завдав авіаударів. В той же час ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області.
На Шахтарському напрямку противник наступальних дій не проводив, водночас задіяв авіацію для ударів поблизу Водяного, Вугледара, Пречистівки, Золотої Ниви та Великої Новосілки. Також здійснив артобстріли. На Запорізькому та Херсонському напрямку противник обороняється, не припиняє знищувати інфраструктуру населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Загалом противник обстріляв 20 населених пунктів, серед них Времівка, Бурлацьке, Гуляйполе, Мала Токмачка, Херсон та Михайлівка.
Ракетна та шахедна атака по Дніпру. Цієї ночі росіяни здійснили масований обстріл Дніпропетровщини. 15 безпілотників та 4 ракети збили наші захисники неба, ППО «Схід». Однак є й прильоти. У Дніпровському районі через ракетний удар постраждав 27-річний чоловік. Він у лікарні у стані середньої тяжкості. Крім того, пошкоджені кілька будівель підрозділу ДСНС. Дві пожежі вже загасили. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових авто, стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті 25 приватних машин та 2 автобуси. Влучили також по приватному підприємству у Дніпрі. Там понівечені 3 будівлі. Окрім цього, в Іларіонівській громаді Синельниківського району впав безпілотник. Виявили там і уламки ракети. Є постраждалі люди.
Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, 9 багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені 6 автомобілів. Обстеження території наразі продовжується.
Понівечено 9 багатоповерхівок та поранені 7 людей. Сьогодні близько 4-ї ранку ворог поцілив по Іларіонівській громаді. Спрямував по цивільному населенню безпілотник «Шахед-136» та крилаті ракети. Внаслідок влучання вибуховою хвилею зачепило 3 приватні будинки та 9 багатоквартирних, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. А ще пошкоджень зазнали дитсадок, магазин та адмінбудівлі. Зокрема, в ОТГ постраждали 7 людей. Дві жінки отримали допомогу та знаходяться на амбулаторному лікуванні. Про наслідки обстрілу з місця події розповість наша Дар'я Візір.
Мешканці Синельниківського району прокинулись на світанку не від будильника, а від ворожої ракети на своєму подвір'ї. Російська армія знову гатила по цивільному населенню. Через прильот поранено двох людей, 9 багатоповерхівок пошкоджено та понад 120 квартир частково зруйновані. І це цифри тільки по одному з селищ. Загалом в Іларіонівській громаді семеро постраждалих. Ударною хвилею в населеному пункті зачепило 3 приватних та 9 багатоквартирних будинків. Там пошкоджено 124 квартири, у людей вибиті вікна, двері, балкони та покрівля. Також потрощені 6 автомобілів.
Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано.
Криша знімається, пошкоджена покрівля, буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів на самому великому пошкодженому, де повністю пошкоджено дах, і на двох будинках 2/3 також зараз проходять роботи, знімають пошкоджені будівельні матеріали. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожній квартирі.
Мешканці ОТГ мирно спали, як о 4:00 ранку на їхнє подвір'я влучив ворожий снаряд. Місцеві зітхають, їхнє помешкання, які багато років відбудовували власними силами, вмить стали непридатними для життя.
Тільки зайшов у хату, кричить: "Мама, прильот". А я з спальні виходжу, у нас три кімнати. Він відсіля в коридор став, а я з спальні, а в мене вже двері вирвало і понесло. Із кімнати балкон увесь понесло аж в коридор. Із спальні понесло вікно, все, все в коридор, стекла летіли. Дверима прикрило трохи, двері розвалилися. Ну і все, потім почали тікати.
Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку 10 днів, люди, 10 днів йому, і другому внуку 5 років. І дитина піднялася в переляку і сказала: "Бабуль, ми так хорошо жили". І це все трапилося просто в 2 секунди. Все наше життя перекреслилося.
Ми якраз спали всі, всі разом. Тут вона на дивані, тут вона на дивані, ми з чоловіком тут на дивані. Вікно вместе з гардіною була на дитині. Дитина, коли летів шахед, вона дуже спугалась, накрилась з головою. Це її врятувало. І оце вікно вместе з гардіною було на ній. Отут.
Також зруйнована квартира і у пана Ігоря. Чоловік тільки 2 роки тому зробив у своєму житлі новий ремонт. Чоловік каже, рашисти принесли в його дім тільки розруху і визволили його від даху над головою.
Свист жуткий и взрыв пришелся. Это окно вырвало, немножко меня придавило на кровати. Ну, это уже все поубирали, конечно. <clears throat> Еле вылез, выходил через окно. Дверь была уже заблокирована, выйти через дверь было невозможно. Конечно, паника, страх, ужас.
Місцеві не стримують емоцій та бажають російській армії відчути все те, що пережив український народ.
Хай вони подохнуть, падли. Що я можу ще сказати? Щоб вони горіли ярким, ярким пламенем, тварі. Що ще можна сказати на них? Що люди отак пострадали. Это ж ужас один. Я приїхала и вообще с ума чуть не сошла. Это ж хорошо, что меня дома не было. Там вся постель была в этих стеклах.
Наразі комунальники ліквідують наслідки обстрілу, допомагають забивати вікна, оббивати їх плівкою та прибирати будівельне сміття. Також всім постраждалим пропонують тимчасовий прихисток в дитячому садочку, поки їхнє помешкання не приведуть до ладу. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Рік в полоні. 20 травня рівно рік з того дня, як за наказом командування військові, що перебували на заводі «Азовсталь», здалися у полон. Бійці склали зброю заради порятунку поранених та гідного поховання тих, хто загинув на Азовсталі. На річницю близькі та рідні полонених зібралися на фестивальному причалі, аби нагадати, що наші захисники і досі перебувають у полоні ворога. На акції «Азов. Рік у полоні» побувала і наша знімальна група.
Слава Україні! Волю нашим захисникам, на яких ми чекаємо вдома.
Тамара – наречена військовополоненого з Азовсталі. Свого коханого Сергія вона востаннє чула більше року тому. Про те, що він живий, дізналась тільки під час крайнього обміну полоненими. Його побратими, повернувшись додому, показали відео. Там він замучений та схудлий, розповідає Тамара.
Ну, все, що ми знаємо, це холод, голод, катування. І ну, вони не заслуговують на цього, тому що вони наші герої, вони захищали нашу свободу.
Там же в полоні у ворога близький друг Олександри. За цей рік жодної звістки і ніякої інформації. Чи живий, чи в порядку. Тож дівчина приходить на мітинги, аби донести доля полонених у наших руках.
Кожна цивільна людина повинна розуміти, що в її руках доля всіх полонених, що треба завжди нагадувати, завжди тримати якби все в своїх руках і нагадувати світу, що у нас ще в полоні знаходиться дуже багато наших рідних.
Ми не маємо права сидіти, склавши руки, поки в полоні залишаються наші бійці, впевнена і організаторка акції. Цій проблемі, вважає, треба максимально надати розголосу.
Ми з цією акцією нагадуємо небайдужим та взагалі повністю усім, що не всі повернулись додому. Дуже багато наших хлопців знаходяться в полоні і дуже багато, дуже великий відсоток тих, про яких ми навіть не знаємо, що з ними. Тобто гасло цієї акції, щоб ми не забували та боролися за них, так як вони боролися за нас.
Тут, на фестивальному причалі, близькі та рідні військовополонених збираються вже не вперше. Планують подібні заходи проводити і надалі, аж поки останній боєць Азову не повернеться на рідну землю. Дар'я Міненко, Ірина Кузьміна та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Місяць санітарної чистки району. У Дніпрі оголосили результати конкурсу екоприбирань серед ОСББ, ЖБК та ОСН. Мешканці будинків виходили на суботники, аби навести лад довкола. Фотозвіти толок учасників викладали у Фейсбук. Переможців визначили за найбільшою кількістю набраних лайків. Загалом сумарно в рамках конкурсу відбулося 40 суботників. Мешканці об'єднання активно включилися у роботу, оскільки це передусім чистота біля їхніх будинків. Переміг ОСББ «Вікторія 2018» – це будинок на вулиці Кутузова. Їхня публікація зібрала 912 лайків. Переможцям вручили призи.
Кожної неділі ми прибираємо сміттєзвалище стихійне та підтримуємо органи самоорганізації населення та мешканців, які виявили бажання навести лад на своїх прилеглих територіях або у дворах. Ми там допомагаємо з вивезенням сміття, десь шанцевим інструментом, десь посадковий матеріал, а вже дерева не приймаються, то кущі або квітки. В цьому дворі нам там допомогли трохи краскою.
Сучасна зброя, ляльки-мотанки, пошукові собаки та козацький куліш. Все це для містян та гостей міста приготували організатори Мануйлівського фестивалю добрих справ. Подібні заходи тут проходили регулярно, проте з початку повномасштабного вторгнення цей фестиваль перший. Організатори одразу кілька громадських організацій Дніпра. Всі об'єднались задля просування української культури, збіру коштів для ЗСУ та організації хоч і невеличкого відпочинку для людей під час війни.
Карина займається дресурою чотирьохрічного добермана Хани. Господарка розповідає, собака дуже спокійна, ніколи не проявляє агресії. Однак зауважує, що як тільки мова заходить за роботу, то Хана стає максимально активною та відповідальною.
Але в роботі вона, ну, свою флегматичність відключає і починає дуже активно працювати на великій швидкості. Тобто, якщо в зоні десь 200 метрів на 200 є захована людина, то вона за декілька хвилин її знайде.
Сьогодні Карина з Ханою працюють у пошуково-рятувальному загоні «Антарес». Вони шукають постраждалих на місцях завалів та ворожих обстрілів. Цей загін справжніх героїв знає вся країна. Та сьогодні вони тут, показують майстер-клас на Мануйлівському фестивалі добрих справ.
Кроком руш! Посадили.
На фестиваль завітала і Руфіна Яровіт. Тут вона разом із гостями робить ляльок-мотанок. Майстриня стверджує, на таких фестивалях є можливість познайомити із традиціями української культури велику кількість людей.
Руфіна впевнена, подібна творчість дуже корисна для дітлахів, оскільки вони долучаються до українських традицій.
Ми займаємося сьогодні лялькою-мотанкою. Якщо ось ці ляльки-мотанки прийшли до нас ще з минулих віків, до нашої історії, то, Любочка, покажи свою ляльку, то це лялька зроблена як Божа Матір, Оранта, є така ікона. Вона піднімає руки і просить Господа в ім'я Ісуса Христа, молиться за всіх.
Саме просування української культури – головна мета роботи Асоціації «Хіт». Вони співорганізатори сімейного фестивалю, розповідає голова асоціації Світлана Шульга. Подібні заходи, каже вона, влаштовують двічі на рік. Проте в минулому році через війну довелося зробити паузу. Нині ж відновлюють традиції. Тут на заході в колаборації з іншими громадськими організаціями дають можливість людям трохи відпочити від жахіть війни та зібрати гроші на потреби ЗСУ.
Ми побачили, що у людей дуже велика потреба розвантажитися, якось відчути, ну, таке життя без війни. Да? І це важливо і дорослим, і дітям. Тому ми наважилися все ж таки провести цей захід.
Цей захід для того, щоб люди любої категорії населення в підтримку ті, хто постраждав, підтримку ті, хто сьогодні на передовій, які ми допомагаємо кожного дня. Це для них свято.
Захід прийшовся до душі як дніпрянам, так і людям, які змушені були тікати в наше місто із гарячих точок. На фестивалі представили різноманітні розваги, тож кожен охочий міг безкоштовно посмакувати козацьким кулішем та смаколиками, долучитися до народної творчості, постріляти з лука та відвідати міні-музей козацької зброї.
Ну, мені сподобалося більше, як ми плели таких баб, ну, як сказати, ось таку ось штучку. Це говорили як оберег себе. Ось, і ще мені дуже сподобалось, як прям саме дуже-дуже сподобалося, це як танцювали собаки.
Такі заходи тут, на Мануйлівському майдані, громадські організації планують проводити регулярно. Тож запрошують долучатися всіх охочих до їх благодійних фестивалів. Данило Васильєв, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Стійкість та єднання. Саме з таким гаслом у Дніпрі цьогоріч пройшла акція «Ніч музеїв». У Дніпрі провели чимало заходів, зокрема виставку ретро-автомобілів, концерт дніпровського гурту «Кімната Гретхен» та екскурсію у музей історії Дніпра. Родзинкою вечора стала зустріч Дмитра Яворницького з дніпрянами та гостями міста. Чим ще дивував Яворницький своїх гостей у власному будинку музеї, розкаже Максим Фандій.
Я вас запрошую в свою оселю. Проходьте.
Містяни побували вдома у Дмитра Яворницького. У рамках загальноміської акції «Ніч музеїв» дніпряни могли подорожувати крізь століття, поспілкуватися і познайомитись з життям видатної особистості, крім того, послухати його улюблений музичний репертуар.
Ой, не спиться, не лежиться, і сон мене не бере. Ой, та й піду я до дівчини, та й товариш проведе.
Також одним з елементів екскурсії був майстер-клас з написання листів запрошення своїм знайомим. До цього заняття долучилася відвідувачка музею Валентина.
Я писала подрузі дитинства, запрошувала її в свою садибу і просила її: приїжджай до мене, сфотографуйся на фоні моїх квітів.
Образ господаря садиби приміряв на себе історик Максим Кавун. Каже, що під час війни будинок Яворницького був зачинений. І нарешті відвідувачі змогли подивитися екскурсію. Такі заходи обіцяють проводити частіше, а не тільки один раз в рік в ніч музеїв.
У мене виникла ідея дуже відповідально перевтілитися в нашого козацького батька Дмитра Івановича, ну і зробити ніч музею будинку в формі зустрічі з містянами. Тобто я як фактично дух Дмитра Івановича, який повернувся сьогодні на кілька годин.
Крім того, містяни мали змогу подивитися театралізовану виставу «Козацькі байки» від юних акторів, а також послухати історичний діалог між Яворницьким та Рєпіним у його будинку. Максим Фандій, Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Мистецтво в колаборації зі штучним інтелектом. Виставка, яку хочу побачити. Таку назву має проєкт Олександри Шовкун. Його у Дніпрі презентували у галереї «Артсвіт». Ідею інтерактивного заходу авторка давно виношувала в голові, адже мала бажання залучити відвідувачів до мистецтва. Тож, як дніпряни творили в синергії зі штучним інтелектом, розкаже Ліліана Костяна.
Зосередження на самому глядачеві. Свій нетиповий підхід до мистецтва у Дніпрі презентувала Олександра Шовкун. Авторка проекту хотіла, аби кожен відвідувач зміг відчути себе митцем.
Щоб запропонувати подумати над тим, не що хтось бачить, коли створює, а що ти хочеш бачити саме зараз. Бо у мистецтва є така функція зцілювальна, коли ми на щось дивимось і відпускаємо ці емоції, відчуття, можливо, травматичний якийсь досвід. І це дуже важливо, бо зараз ми, на жаль, маємо дуже багато емоцій, які кудись треба перенаправляти.
Авторка проекту вважає, що таким інтерактивом можна допомогти людям впоратись зі своїми емоціями та побачити їх у новій формі. А ще довести, мистецтвом може бути що завгодно.
Такий варіант зі штучним інтелектом дозволяє кожному сказати, що він хоче побачити, а штучний інтелект це відтворить.
Проте Олександра впевнена, штучний інтелект ні в якому разі не замінить класичні види мистецтва.
Координатор виставки Станіслав ділиться. Це перша подія такого плану в їх галереї. Загалом, каже, українське мистецтво зазнало великих трансформацій за час Великої війни.
Насправді дуже суттєво, бо спочатку ми всі сприймали українське, ну не тільки українське, а власне мистецтво як таке, більш як глядачі, більш як спосіб просто познайомитись з чимось новим, дізнатися або задовольнити свої якісь естетичні потреби.
Станіслав вважає, що цей проект та мистецтво загалом зцілюють людей та приносять в їх життя лише корисне. З ним погоджуються і гості заходу.
Я намагаюся ходити, ну, майже на всі виставки, які тут відбуваються. І саме ця виставка дуже цікава тим, що в ній створюється інтерактив.
Цей проект організатори планують розширювати та робити нові подібні інтерактиви, адже за відгуком відвідувачів захід залишив виключно позитивні враження. Ліліана Костяна, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. Нагадаю, що зв'язатися з нашою редакцією за необхідності ви можете за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся зі словами вдячності нашим пильним захисникам, що відвоюють по кілометру українську землю, тримають небо і вселяють впевненість у невідворотну перемогу.